Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Хочете підтримати ветерана та не знаєте як? Замовте щось, чи то товар, чи то послугу в його бізнесу. Де його знайти? Так от на мапі ветеранських підприємств. Її запустили Український ветеранський фонд, каталог житлових комплексів «Лун» та перевізник «Уклон». На мапі позначені відкриті ветеранами підприємства, опис їхніх послуг, адреси, графіки роботи та посилання на сайти. Щодо Одеси, то поки на мапі лише мережа піцерії «VETERANO PIZZA» на Канатній шістдесят п'ять та проспекті Добровольського сто сорок сім один А, а також соціальне житло на Кароліно-Бугазі. Більше про ресурс знає Олександр Голопотелюк, ветеран, керівник Veterans HUB ODESA та VETERANO PIZZA. Олександре, вітаю, дуже рада вас чути і бачити знову на сьомому.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі.
Ви на мапі, і це не дивно, бо є найвідомішим ветеранським бізнесом в Одесі. А чому, окрім вас, там тільки один готельний комплекс на Бугазі? Як так сталося?
Ну, я хотів би, по-перше, сказати, згідно статистичних даних, в Одеській області нараховується сімсот шістдесят сім підприємців, які є ветеранами або учасниками бойових дій. Це цифри, ну, до якої ми ще вернемось. Чому на карті тільки три ветеранських бізнеси? Ну, тому що це нова ініціатива Українського ветеранського фонду а, і партнерів. І я думаю, що з часом на цій карті буде більше відображено ветеранських бізнесів.
Угу. В який спосіб ці бізнеси мають додаватися? Це має бути їхня ініціатива, або Український фонд буде якось допомагати залучати?
Е, наскільки я проаналізував е, ті е, суб'єкти підприємницької діяльності, які є на карті, то там відображені е, підприємці, які так чи інакше пов'язані з Українським ветеранським фондом, а, або є його, або є переможцями конкурсів, які були у фонду. А, і це означає, що фонд просто ініціював таку, таку можливість Але до цієї ініціативи, я переконаний, доєднаються ветерани-підприємці, які до цього працювали, які є. І це абсолютно підпадає під політику Українського ветеранського фонду і в цілому Міністерства у справах ветеранів щодо підтримки ветеранських бізнесів. Тобто інформаційна підтримка – це теж підтримка, і вона теж потрібна.
Це дуже зручно насправді. Багато хто користується звичайними Google мапами і, шукаючи там певну, певний магазин або певну компанію, знаходять. Якщо така карта запрацює з ветеранським бізнесом, я думаю, багато одеситів будуть віддавати перевагу саме ветеранській компанії, аби підтримати ветеранів. Тому ідея слушна.
Да, абсолютно ви праві, те, що ідея дуже класна, і будь-яка підтримка бізнесу і в такий спосіб, звичайно, буде сприяти підтримці, розвитку і процвітанню ветеранських бізнесів. А сьогодні це надважливо, тому що підтримка економіки, її відновлення є невід'ємною складовою нашої національної безпеки, взагалі спроможності держави, в тому числі фінансувати Збройні сили. Тому врятувати бізнес, допомогти йому, це дуже важливо, і в тому числі в частині зберігання робочих місць, і в тому числі в частині сплати податків.
Так, от давайте про складнощі поговоримо, які чатують сьогодні на ветеранів під час відкриття бізнесу і які супроводжують вже відкриті.
Давайте будемо чесними і об'єктивними. Сьогодні всім або більшості бізнесів в Україні дуже важко, тому що йде війна. Це фактично форс-мажорні обставини. І сьогодні це не є секрет, що економіка України сьогодні впала, сьогодні є спад. І виживати бізнесам як і великим, так і середнім, і маленьким дуже важко. Частина бізнесів закрилась. І це об'єктивна реальність, але війна є війна. Тому е, сьогодні будь-яка можливість підтримати бізнес важлива. Е, наскільки важко відкривати бізнес ветеранам? Ну, я думаю, що це, як і будь-яким іншим е, громадянам, е, це ризики, великі ризики, якщо б ну, в, в нормальних умовах, а під час війни е, це, не знаю, подвійні, потрійні е, ризики. І ті підприємці, які вирішують в цей період, в цих умовах відкриватися, ну вони, е, так скажімо, без перебільшення герої на економічному фронті, тому що е, це, ну, дійсно нелегке рішення і е, одна справа втримати бізнес, а інша справа відкрити новий, додатковий, ну це ну, не так просто. І в тому числі не так просто і ветеранам, тому що е, ринок є ринок, е, і тут е, суворі ринкові закони, е, і е, мають бути самодостатні бізнеси і конкурентноздатні бізнеси. І ветерани тут не є виключення, вони е, в більшості випадків працюють на загальних умовах, в умовах жорсткої конкуренції.
Олександре, заразом держава намагається підтримувати ветеранів, принаймні це декларується. Мінветеранів е, опрацьовувало низку грантів, е, проводилися конкурси, були відібрані е, кілька, ну я так навскидку скажу, кілька десятків, понад двадцять, напевно, так, ветеранів і їхніх компаній, які отримують певні кошти. Поки що не можемо оголошувати результати, бо вони, я так розумію, поки що так широко не оприлюднені. Але тільки вони з'являться, ми нашим а, глядачам про це розкажемо. Що ви знаєте про цю грантову систему? Наскільки вона насправді дієва? Бо е, чиновники і міністерські працівники, вони кажуть, що все ок і все працює майже ідеально. А насправді як?
А насправді воно працює майже ідеально. І я, я, я дуже радий, що Український ветеранський фонд, е, е, хоча з одного боку це є державна установа, да, а, але е, принципи роботи, так як організований менеджмент, е, е, мене особли, особисто дуже радує, тому що все прозоро, все чітко, а, і все відповідально. І, ми, і коли мова йде про бізнес, і, і це надійна а, така підтримка, це яскравий приклад державної підтримки бізнесів. А, і а, щодо результатів конкурсів, вони вже відомі. Їх можна подивитися на сайті Українського ветеранського фонду. А, здається, у другому етапі, тому що вже двічі а, проводився конкурс і, так скажемо, дві групи, дві хвилі ветеранів і членів їх родин отримали підтримку. І якщо ми говоримо про, про перший конкурс, то там сума грантової підтримки була в межах від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйону, то у, у другій хвилі, у, у другому конкурсі ця підтримка зросла вже до трьох мільйонів гривень, і це суттєво. І це суттєво, і е, немає обмежень щодо напрямків ветеранських бізнесів. Це може бути е, значить, харчова промисловість, це може бути легка промисловість, це може бути агропромислові підприємства, тобто абсолютно різні, різні бізнеса. Да, там є умови, да, там, там все на конкурсних, ум, та скажімо, умовах і дуже е, якісна і незалежна оцінка е, всіх заявок. Це теж дає надію, знаєте, то, що немає там якогось договорника чи якихось корупційних схем. Це, це дає можливість будь-якому ветерану спробувати, і він має однакові шанси з цим, всіма учасниками. І це теж дуже круто.
Користуючись нагодою, хочу проанонсувати, що якщо все вийде, в четвер у нас буде ефір з одним з переможців гранту в Одесі. Це одеський підприємець, ветеран з Одеси, і він розкаже, як все було, наскільки складно чи навпаки просто було проходити цей шлях. Але ви знаєте, от саме з цим ветераном пов'язана інша історія. Ми всі її бачили, на жаль, вона потрапила до соціальних мереж. І зводиться ця історія до проблем взаємозв'язку з органами місцевого самоврядування. Тобто Київ, держава підтримує. А от на місцевому рівні не все так просто і панує хабарництво, принаймні так стверджують учасники процесу з боку підприємців. Що ви скажете про це? Наскільки сьогодні місцева влада орієнтована на підтримку ветеранського бізнесу?
Ви знаєте, мене вже немає е, в Одесі більше ніж півтора роки, і я, якщо чесно, то я керую своїми е, справами економічними дистанційно. Це теж і, і, і перевага одночасно, і, і, і одночасно недолік. Але е, я е, е, останнім часом не чув про якісь такі кричущі випадки е, якогось втручання або блокування в підприємницькій діяльності е, Одеською міською радою, владою, так скажемо, так би мовити. Але я цього не виключаю, все, все може бути. Але якщо такі факти є, то, то звісно, їх треба фіксувати, про них треба говорити і, і, і відповідно робити заяви у правоохоронні органи. Я думаю, що е, диму без вогню не буває. Можливо, деякі посадовці можуть собі дозволити е, дії, які мають ознаки корупційного, корупційного злочину. Але, знову ж таки, це все треба фіксувати. А сьогодні такі можливості, я думаю, що є у більшості людей. Зробити відеозйомку, аудіофіксацію, ну, це все можна. А, я думаю, що а, в цілому, в цілому а, після перемоги нас очікує а, дуже серйозна а, можливості щодо розвитку ветеранського бізнесу, тому що е, ту політику, яку сьогодні формує і реалізує держава, з, з точки зору е, підвищення конкурентоздатності ветеранів на ринку праці і е, можливості створення ними е, власних справ, е, то я прогнозую, що е, буде такий, ну, серйозний ветеранський бізнесовий рух. І ми в Одесі, до речі, плануємо на базі Veterans Hub Одеса робити відповідне бізнес-середовище ветеранське, в якому ми будемо обмінюватися досвідом, знаннями, інформацією, в тому числі бізнесовою, надавати менторську підтримку ветеранам-бізнесменам.
Ну що ж, дякую вам. Дуже не хотілося б, щоб грантові кошти витрачалися частково на оці самі корупційні схеми тут, аби витратити їх не на удосконалення бізнесу, а на те, щоб дозволи, наприклад, якісь отримати. Дякую вам за те, що розказали і про свій бізнес у тому числі. Олександр Голопотелюк, ветеран, керівник Veterans Hub Одеса та VETERANO PIZZA був на зв'язку з Live Studio. До речі, у компанії Олександра дуже смачна піца, це не реклама. Але дослухайтеся, насправді варто того, аби полосувати. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.